Ми намагаємося брати в них участь, але поки що намагаємось. Будь ласка, Сергій.
Володимире, дуже дякую. І будемо продовжувати розвивати цей напрямок. А я теж так пафосно назвав свою, свою, свій семінар «Порушені нейронні обчислення», але приємно бачити стільки багато класної роботи по всьому світу і завдяки саме нашій кафедрі. І мені ще варто сказати, що я вдячний кафедрі не тільки в науковому плані, але й в персональному теж, тому що це місце, де я зустрів мою любов, Валерію Гриценко. <laughs> І весь час ми разом подорожуємо по світу і також в науковій сфері. Але це теж було частиною того, що було цікаво і на кафедрі, і багато людей нам надали можливості зрозуміти складні речі, наприклад, які, завдяки яким ми змогли зробити деякі прикольні речі. Зараз, хвилиночку, тут. Ми, бачите мій екран? Так, добре.
Екран бачимо, ага, і тепер відео бачимо.
Relax again.
Так, це, це одна з, мабуть, найприкольніших речей, яку ми зробили разом з Валерією в співпраці з університетом Пітсбурга, коли а, наші системи контролю ми вбудували в а, руку людини, яка не мала руки більше десяти років, і а, без тренування, а, завдяки тому, що ми вже вживили електроди в а, нерви цієї людини вранці, вона могла почала, почала контролювати протез а, на, на такі basic, basic moves, такі загальні рухи саме.
Make a fist. Relax. And just bring your index finger in. Okay. Pull it in and relax again. Okay, just all your fingers out straight. Nice and straight. Fingers out. Okay, relax. Flex your wrist in. Wrist in. Make a fist and bring your hand in. Yeah. Put your fingers out. Can you put your fingers out? Keep your wrist in. Yeah. Okay, relax.
Але саме ця проблема все ще залишається невирішеною, і ми продовжуємо далі. І одна з ідей, яку ми хочемо поєднати з тим, що робиться в нашому університеті, це якраз подумати про те, що, що ми є наслідками багатьох людей, які дуже ретельно розробляли методи. Один з них є Олександр Ляпунов, який такий динозавр динамічних систем, завдяки якому багато чого розвилося. І одна з ідей – це я познайомився з ним через лекції саме Сергія Латаша, доктора Латаша, який дуже так ретельно і послідовно, і з таким завжди виписував всі речі на, на, white, на blackboard, пояснив, як працюють динамічні системи, показав, як користуватись state, state space аналізом. І саме від цього мені потім було доволі легко користуватись в моїх дослідженнях цим методом.
І одна з проблем, яка мене, мене цікавила після того, як я пішов в аспірантуру в університеті Альберти, це саме як ми контролюємо рух. І те, що рух – це доволі складна система, яка пов'язана не тільки з м'язами, нервовою системою, а ще додатково з механічною системою, яка, яка має свої е, такі е, properties, свойства. Е, і, наприклад, навіть, навіть роботи без будь-яких, е, без будь-яких електропроводів мають динаміку, яка співпадає з динамікою таких атракторів, так, така сама, як, яку нам показував Сергій Латаш. І, і тому доцільно вживати методи, які саме може це теж пояснити. І в нас є дуже такі прості методи тепер для користування цією динамікою. Навіть не так сильно треба знати програмування, щоб і вживати ці методи, тільки треба знати такі початкові знання, які якраз надаються в університетах. І далі є багато філософії в науці. Одна з ідей – це якраз пов'язана з, з такими мамонтами <laughs> філософії, як Плато, Платон, який уявляв собі те, що наше життя в дійсності, воно таке майже ілюзія. Ми симулюємо світ біля нас, і ідея така, що за, за рахунок того, що ми можемо симулювати, ми можемо його так, також контролювати. Все, що ми бачимо, це відгуки такі ззовні. І в дійсності, коли подивимось, ми дивимося на систему нервової, на нервову систему, то виявляється, що оця механічна динаміка крокування, вона не тільки існує в нашій механічній, м'язово-механічній системі, але вона ще й вбудована в спинному мозку, в кожній людині, в тварині, в vertebrate, це навіть в таких простих тваринах, як slugs і так далі. І це виглядає трошки як такі осцилятори, які сидять в спинному мозку, і в них є пов'язані дії. І тут якраз, коли я був студентом, перше, що мені прийшло на, на думку, що ну, треба вживати ла-, технологію Латаша, щоб все це описати. І це було доволі просто, тому що а, можна зробити ці системи диф-, диференціальних рівнянь, а саме з того, просто з того, що можна фізіологічну модель подивитись, що там не є, що приєднується, а все описати і далі зробити параметризацію. І що, що цікаво, що її можна вирішити і аналітично, і uh, numerically. А далі а, це надає можливість вивчати, що саме вход в систему контролю а, в спинному мозку, що, як ми можемо це вживати, можливо, в приладах, а, можливо, в реабілітації або в протезуванні. І коли ми вирішуємо цю систему, то виявляється, що Що крокування саме контролюється навіть системами з мозжечка, головної і далі моторної кори, які користуються сигналом швидкості кожної ноги. Це, це те, що виходить з симуляції. Але що, що приємно, що можна це взяти і поєднати разом з механічними роботами, такими як Split Belt Treadmill, це такий, такий treadmill, в якому можна є дві дорожки. І якщо взяти цей елемент, Central Pattern Generator, і просто вставити в систему контролю, яка би слухала, як людина хоче ходити по цьому treadmill у. І несподівано виявляється, що можна побудувати а, такі речі, як self-paced treadmill, де ти можеш ходити в віртуальній реальності, де хочеш, навіть грати в футбол. А, і одна з ідей теж, як Валерія казала, що ми хочемо навіть додати такі можливості для астронавтів, а, коли вони подорожують в капсулах, в яких немає достатньо простору, або навіть подумати в військових цілях для людей, які живуть на підводних човнах, які далі на, існують на базах, де їм треба займатися спортом і не почувати себе обмеженими. Ну, головна наша ідея все ж таки реабілітація і приєднання цих технологій до медичної допомоги. І з цього приводу ми зробили нещодавно дослідження теж симуляції з штучним інтелектом разом з Юрієм Пріма, який це мій студент з Українського католичного університету, просто взявши цю систему рівнянь і кинув пере, як translate, перекласти цю модель саме в систему штучного інтелекту, яка вживає Spiking Neural Nets. Це теж така контекст біофізики. Що, що цікаво, що ця модель, вона може бути стійкою до порушень, а, і завдяки, завдяки цьому можна її вживати теж в військових справах, а, і можна вживати для того, щоб зрозуміти, чому в нас а, а, погіршуються можливості контролю з часом, коли ми старіємо, а, коли в нас є якісь пошкодження, наприклад, пов'язані з Алцгеймером або, або з паркінсонізмом. А, і саме коли в нас є така система цих нейронів, то ми можемо починати вбивати один за одним і дивитись, як ці нейронні прорахування змінюються. І виявляється, що система а, а, дуже а, цікава, тому що можна її а, постійно змінювати а, можливість прорахування і бачити, як а, це, а, ця можливість вона зменшується, по-перше, або зникає зовсім. Це тут якраз показано зліва, в нас є ліво-право, а, такий антагонізм цих двох центрів, а потім а, становиться така, зникає ця динамічна система, а, але якщо, а, так, і тут можна така діаграма, чи то графік, а, вхід в систему і, і пошкодження, рівень пошкодження. Це оця перша частина якраз а, з цього району, така коло тут є. А потім, коли ми а, даємо пошкодження, то в нас а, зникає рух, похибка велика становиться. Але якщо ми знову додамо сигнал ззовні, то можна систему привести до, а, до такого до, а, режиму, де, де вона знову починає прорахування правильні. І ось а, ідея, яка Юрій мав, а, пояснити це так як аналогію, це а, як ідея а, такого ржавого водяного млина, де а, neural damage, це нейрон, нейронне пошкодження, це можна думати як ржавий axle в цьому млині. І якщо а, в нас є можливість додати вхід, додатковий вхідний сигнал, то ми можемо пере, а, перемогти саме цю ржавчину. А один з прикладів, чому, як це може працювати, це епідуральна стимуляція спинного мозку, коли навіть пошкодження інсульта, тепер ми думаємо про ці прорахування, які а, не, не повністю виконуються, а завдяки додатковому входу через епідуральну стимуляцію в нас є знову оновлення і, і ходьби, і контролю руками. А, я теж вживаю а, моїх родичів <laughs> в дослідженнях, це моя донька тут. А, якраз ідея в тому, що а, ці ідеї симуляції треба перевіряти в експериментальних дослідженнях, і як, як інженер, тому що ми теж радіофізики, не тільки біофізики, а, системи контролю мають а, таку а, ідею, що якщо ми хочемо щось контролювати, то треба це теж а, sense. You have to sense it, треба відчувати. І можна зробити такий психомеханічний експеримент, де ми можемо питати людину, чи вона помічає маленькі різниці в швидкості лівої і правої ноги, коли вона ходить по тредмілу. І виявляється, що І що, якщо ми можемо почувати маленькі, маленькі зміни, то ймовірно тоді, що в нас контроль а, якраз швидкості а, через, через системи, нервові системи. А ось тут так, це мій, це Софія, в неї інструментація з багатьма сенсорами, і а далі ми ще теж дивимося на, на баланс і так далі, такі речі. Що, що для нас, для всіх важливо, це то, що а, коли ми, коли ми підраховуємо це порогове значення, то воно змінюється в часі. Для малюків, які все ще ростуть, їх система дуже швидко змінюється біомеханічно, в них все ще не оптимальне відчуття швидкості, але потім, коли нам десь двадцять, двадцять два, двадцять три роки, якраз ми йдемо до біофізичного університету, чи то біофізичної кафедри, це, це значення найкраще. Але з віком, на жаль, навіть якщо нам вже десь сорок років і далі, ми починаємо рухатись трошки в іншу сторону, а, і більше проблемам а, і, людей з віком. А саме ця ідея може вживатись для діагностики клінічної в, і, можливо, для реабілітації так само. Такі ідеї зараз ми намагаємось а, приєднати ідеї контролю, ідеї реабілітації, а, віртуальної теж а, реабілітації на тредмілах, а, поєднуємо з клінічними втручаннями, а, такі як остеоінтеграція і Targeted Muscle Reinnervation. Це ідея, що як, як з зубами можна взяти металевий стержень і, і саме його вбудувати в кістку ноги, і, і, і саме на нього потім чіпляти протези, і ці протези можуть бути тепер більш, більшої ваги, і, і, і далі нам, але можуть надавати можливості додавати а, енергію, а, коли ходиш. А Targeted Muscle реінервація – це, це, це ідея, яка допомагає нам а, зменшити біль після ампутацій і ще додати контроль. Це така ідея, що взяти можна нерви і пересадити в м'язи, які а, не порушені а, а, ампутацією. І потім записувати або з нерва, або з цих м'язів а, контроль саме частини ноги, яка вже відсутня, і трошки вживаючи штучний інтелект або системи контролю. А, і це остання реч, те, що ми зробили партнерство з Осіром, це така велика компанія в Ісландії, і так само з Рікардом Бранемарком, це компанія Integrum в Швеції, які зацікавлені в ідеях інтеграції саме таких систем, як Central Pattern Generator, сі пі джі, які передказують динаміку рухів і в реальному часі можуть бути покращувати саме ідею, як можна користуватися цими протезами. А, оце да. У нас відео, я забув, що це у нас тут відео є. На цьому я якби закінчу. І велика подяка а, нашій кафедрі і людям, які допомагали. Саме доктору Безугловому теж, який був мій керівник а, моєї роботи десь на третьому курсі, здається.
Дякуємо. Дякуємо, Сергію. Будь ласка, запитання, можливо, зауваження, пропозиції. Дуже, дуже цікаво. Взагалі-то тема, ну, надто актуальна для е, сучасної України. Сподіваємось, що буде поступово втрачати актуальність у зв'язку там з продовженням війни, але все ж таки хотів запитати, а той проєкт з інститутом Ненського таки подали тоді, так? Чудово. Ну, то.
Та, в нас, у нас декілька зараз пропозицій а, висить, бо N I H зараз трошки затриманий а, з нашими проблемами. Але далі треба просуватись. У нас є запрошення все ще від National Science Foundation, що ми подали заявку.